От зараз зупиніться, зупиніться, подивіться навколо себе і подивіться, наскільки звичайні речі нас оточують. От банальні речі. І здавалося б, ви побачите виделку, мило, не знаю, що можна вигадати з таких банальних речей. А ні, людям вдається абсолютно звичайні предмети зробити дуже навіть цікавими. Наприклад, теж мило, да? Нічого в ньому особливого. А мило, у якому можна знайти гроші, а це вже цікавіше. Що це за мило із грошима, ми дізнаємось у наступному сюжеті.
Сьогодні поговоримо про предмет, яким точно користується кожен. Здається, це найбазовіший засіб особистої гігієни. Ми про мило. От тільки є люди, які роблять його зовсім не базовим. Скільки коштує найдорожче мило в світі, як, придбавши шматок мила, можна підзаробити, та що ж це за мило, яке від вампірів рятує? Про все це просто зараз. Мило з грошима. Мило, яке дарує гроші. Інтригує, правда? У брусочку цього запашного мила дійсно є сюрприз, і це купюри. Не підроблені, а справжні долари. Купивши мило всього за сім доларів, ви можете отримати близько п'ятдесяти. Хитрий, але цілком обдуманий маркетинговий хід. Кажуть, в Америці грошове мило розкуповують на раз-два. Ще б пак, тут грошима розкидаються. Чому б і не скористатися таким моментом? Звісно ж, зовсім не факт, що вам попадуться гроші. Як то кажуть, тут вже справа за везінням. Мило від вампірів. Творці цього мила, напевно, передивилися вампірських саг, тому що щиро вірять, що перевертні існують і від них треба захищатися. Американська компанія із штату Вермонт вирішила, що захистом може бути мило, але не звичайне, а на основі суміші часнику і святої води. У вампірів просто не залишиться шансів. А ще виробники гарантують повернути витрачені на покупку мила гроші, якщо раптом воно вас не врятує від чергової атаки упирів. Ну, все ж по-чесному. Їстівне мило. Печиво, морозиво, цукерки та інші смаколики. Ні, це не перелік сьогоднішнього меню з кондитерської. Це те, що своїми руками створює американка Орбі Елізабет. Ви не повірите, але це мило. Майстриня переконана, найкращий подарунок той, що зроблений своїми руками. Тому почала створювати свої шедеври спершу для друзів, а потім і на продаж. Роботи дівчини користуються попитом не тільки в Північній Америці, а й в Австралії і навіть Китаї.
Це й не дивно, адже виглядає це мило дуже правдоподібно, красиво, так ще й і очищає чудово. Найдорожче мило. Мило з діамантами і золотим пилом. Як ви вже могли здогадатися, до вашої уваги найдорожче мило. Катар Роял, Ліван, три тисячі вісімсот доларів. Мило зроблено з кращих інгредієнтів на основі оливкового масла і маточного молочка і присипане золотим пилом. Родина, яка варить таке чудо мило, живе цією справою вже протягом п'ятисот років. З покоління в покоління. Ну, ціла мильна династія. Але таким милом і митися шкода за такі-то гроші. Рекордне мило. Хтось милом миється, а хтось за допомогою нього рекорди ставить. Найбільша пляшка рідкого мила. Саме такий рекорд поставили в США. Цікаво, наскільки вистачить такої пляшечки? А ні наскільки, бо насправді мила там всередині немає. Просто пляшка, за допомогою якої хотіли привернути увагу до важливості гігієни рук. І привертають увагу до неї не дарма. Ви не повірите, але милом користуються лише п'ятдесят вісім відсотків людей у світі. І лише два відсотки роблять це регулярно. Такі шокуючі результати досліджень. Друзі, правда ж ви входите у цих два відсотки? Висота рекордної пляшки понад шість метрів, а вага більше однієї тонни. Дебютувала пляшка прямо на Таймс-сквер. Після цього відправилася у тур, аби і інші люди звернули увагу на важливість власної гігієни. А ви не забули помити руки? На сьогодні у нас все. Пам'ятайте, що за кожним предметом стоять неймовірні історії.
На сьогодні розповіли вам все, що знали, але буде завтра. Ми будемо тут у той самий час в тому ж складі, тож буде ще більше цікавого.
Бережіть себе, не забувайте донатити силам оборони України і пам'ятати, що перемога насправді залежить від кожного з нас.
І будьте міцними, ну і, звичайно, тримайте хвіст пістолетом.